Да, доброго дня, колеги.
Давайте почнемо все ж таки із сьогоднішньої зустрічі, зустрічі Байдена із Сі Цзіньпінем. І наскільки я зрозуміла з того, що вже повідомила сама США, прес-служба, вони кажуть про те, що ніби ось така має бути поміж Китаєм і США безконфліктна конкуренція. Що можете сказати із цього приводу і як це маємо сприймати?
Да, дуже так тонко по-східному сформульований, це, сформульована ця теза. Передбачається конкуренція, яка не має призвести до конфлікту прямого, до війни. Адже нагадаю, що стосунки між США і ка ен ер загострилися після відвідань Тайваню е, спікером Нижньої палати американської Ненсі Пелосі, і виникла загроза дійсно військового е, зіткнення. І тому що Тайвань залишається одним з ключових партнерів США в регіоні. Сьогодні два лідери пропрацьовували, і мені здається, досить таки успішно і ефективно зниження, зниження напруженості навколо Тайваню. І ще раз підкреслили, що ніякого військового зіткнення не буде, не планується. І обидві сторони зацікавлені, безумовно, глобально конкурувати між, між собою, але разом з тим випрацьовують механізми для уникнення трансформації цієї конкуренції в якусь небезпечну річ.
Мож, може світ, так би мовити, видохнути зараз?
В якійсь мірі так, тому що, на мою думку, ця зустріч між Сі Цзіньпіном і Байденом, вона знизила напруженість між країнами. Це грає на руку, безумовно, нашій країні. Для нас це важливо, тому що ми розуміємо, що загострення стосунків між США і ка ен ер роз, розділяло б зусилля і підтримку наших західних партнерів в нашій війні проти Російської Федерації.
Нещодавно перед самим самітом якраз побачила таку картинку, ну, зрозуміло, українську, де от в групі двадцяти в переліку ем, викреслена Росія і туди е, замалювали український прапор. Мовляв, потрібно саме так зробити. З вашої точки зору, наскільки це взагалі реально? Щонайменше е, щодо першого, чи можуть викреслити із цього списку Росію?
Ну, джі двадцять залишає, як, як, до речі, як і Велика Сімка, це неформальний клуб, неформальне об'єднання, це не міжнародна організація, в них немає там статуту, секретаріату і всього іншого. Це такий клуб найбільш потужніших держав, де вони зустрічаються в неформальній чи напівформальній е, обстановці для того, щоб обговорити щиро, не обмежено якимись міжнародними правами, регламентами, законами і процедурами проблеми, які стоять перед ними. Якщо говорити, Україна не є формально членом Великої Двадцятки, але були запрошені, була запрошена для участі в цьому саміті, тому цей саміт номінально можна назвати джі двадцять один цього разу, тому що Україна бере в ньому участь.
І варто, я просто одразу хотіла б уточнити у вас, тільки одна країна, яка не є членом групи двадцяти, бере участь в цьому саміті.
Ну, традиційно три-чотири, тому, але ми розуміємо, що решта країни, країни, які ще беруть участь в цьому саміті неформально, вони є гостями запрошеними, а Україна є суб'єктом, тобто частиною переговорного процесу, широкого політичного діалогу. То це, це, це важливо. З точки зору військової потуги, важливості в світі, Україна вже є давно країною джі двадцять. Нам потрібно тільки підняти до цього рівня економіку. Разом з тим, ми маємо розуміти, що Росію також викидати з цього об'єднання не будуть, адже країни бояться, що таким чином буде втрачена ще одна можливість діалогу з Російською Федерацією. Зверніть увагу на сьогоднішню зустріч дійсно Сі Цзіньпіна і Байдена. Там ключовою такою ниткою, до речі, це саме було і в Туреччині сьогодні на зустрічі керівника Це Ер У, керівника Служби зовнішньої розвідки Росії, ключовою ниткою звучала ядерна загроза, і всі гуртом, синхронно, всі країни, всі учасниці засуджують будь-яку спробу погрожувати Україні ядерною зброєю чи будь-яку спробу використати цю зброю в Україні. І це та реальна червона лінія, яку малюють сьогодні для Росії не тільки С Ш А і партнери України, але Індія, Китай, Індонезія і багато інших країн, які надзвичайно важливі для Росії.
І от, власне, та позиція, яку займає приймаюча сторона, так, президент Індонезії, ну, за даними тільки політико, звісно, що, мовляв, не будьте настільки жорсткими до а, Росії. А, ну, це одна така сторона, а з іншого боку, наскільки ось ця, а, взагалі Херсон і тема звільнення Херсону напередодні буквально цього саміту, для нас це величезна перемога, і ми вдячні всім, хто долучився до цього, кожен українець. Насправді, і знаємо, яку ціну заплатили, можливо, ще зараз не до кінця, але розуміємо, що вона величезна. Знову ж таки, як ось це може бути використано на навіть неформальній зустрічі, але все ж таки групи двадцяти?
Україна і її союзники, передусім С Ш А, країни Європи, поїхали на цю зустріч в статусі переможців, дуже з високою, гарною переговорною позицією. Завдяки нашим хлопцям під Херсоном, тобто ми поїхали тут з іншою, зовсім в іншій позиції. Це впливає на позицію Китаю, інших третіх країн, країн, які не приєдналися. І ті заяви, які Китаю сьогодні звучать, вони не дуже подобаються в Росії, судячи з російського інформаційного поля, є наслідком в тому числі і передусім, мабуть, на даний момент, перемоги під Херсоном. Вона критично і важливо впливає на стан міжнародних стосунків. Вона дозволяє нам е, перемагати, вигравати позицію цих третіх країн, що дуже важливо, тому що Росія використовує е, їх в торгівлі. І ця перемога під Херсоном, я думаю, зіграла ключову роль. Чому на цей саміт не поїхав Путін і не відправили навіть Мішустіна, а попередньо, ну, попередньо так саме планувалося, а тільки забезпечили політичне представництво Лавровим.
Ну, власне, так само і президент України на Балі не поїхав, зате поїхав у Херсон. І от в Путіна Пєсков не зміг це жодним чином прокоментувати. А як ви можете прокоментувати ось таку поїздку нашого президента? Бо вона досить така неоднозначна. Нам ніби всім і приємно, і страшно.
Ну, президент України ж з початку війни ще взагалі нікуди не їздив з України. Він весь час в Україні, і це правильна, на мою думку, абсолютно стратегія. Крок по Херсону, він сміливий, він надихаючий, він, причому не тільки для України, українців, українських збройних сил, але й зовнішніх партнерів. Разом з тим, на мою думку, я сподіваюся, скажімо так, що охорона і оточення президента належним чином прорахували безпекові ризики, тому що російські війська від місця перебування президента знаходилися в рамках там на відстані трьох, п'яти, десяти кілометрів. Дуже високі ризики, ризики особистого характеру були сьогодні для президента. Хоча крок, безумовно, надзвичайно сміливий, надзвичайно позитивно буде впливати на українське суспільство і на наших міжнародних партнерів.